Друзі, всім привіт! Такі раді бачити вас! Таня, привіт!
Привіт!
Я так давно тебе не бачила.
Так, тому що весь цей час я була у Німеччині, але зараз повернулася. Ти не уявляєш, яка цікава історія зі мною там трапилася.
Розкажи.
Ми одного разу пішли знайти води, але ми її так і не знайшли, тому що була неділя і всі магазини були, на жаль, зачинені. Тому ми підійшли до місцевої дівчини, але вона так і не зрозуміла, що ми хочемо, тому що вона не розуміла нас із-за того, що ми розмовляємо українською. Тому ми пішли додому та там вже змогли попити води.
<laughs> Ого, так, це знаєш, це мені нагадало схожу історію, яка трапилась зі мною, коли я ще була мала. Батьки загубили мене в маленькому італійському містечку. І, власне, я просто йшла по вулиці, плакала, мене оточили італійські бабусі, які дуже голосно емоційно щось говорили, і я нічого не розуміла, вони не розуміли мене. Слава Богу, десь через півгодини сліз викликали місцеву поліцію карабінєрів, яким я вже змогла англійською мовою пояснити, в якому готелі ми зупинились, щоб мене повернули батькам. Слава Богу, все добре закінчилось, але так, була емоційна історія.
Знаєш, це мені нагадало нашу сьогоднішню тему знахідки. Тому давай перед початком зібрання помолимось. Анюта.
Давай. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за цю можливість, Господь, зараз просто чути Слово Твоє. Ми віддаємо це зібрання в Твої руки, просимо, звертайся до нас. Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь!
Амінь.
Усім привіт! Мене звуть Оля. Я сподіваюся, ти це вже знаєш. Помахай мені привіт своєю рукою. <laughs> Я дуже рада бачити усіх вас. І сьогодні ми поговоримо про те, як, можливо, ми колись щось шукали. Не знаю, чи таке було у тебе, але я багато разів щось губила. <laughs> Це були цінні речі. І дякувати Богу за терпіння моїх батьків. І я дуже добре пам'ятаю, як я шукала свою сумочку, свої ключі і ще багато чого. Але я розповім вам сьогодні історію про те, як ми з подругою шукали її сережку. <laughs> Ми йшли компанією друзів, і нас було четверо, і моя подруга, вона випадково заділа рукою свою сережку, і вона впала. Це була золота сережка, тому ми вирішили, що нам обов'язково потрібно її знайти. Проте було вже темно.
Тому ми поділили місце, на якому ми знаходилися, на такі квадрати. І кожен озброївся своїм ліхтариком, і ми шукали цю сережку. Ми знайшли її, і ми відчували себе просто переможцями. <laughs> Наша подруга була врятована, вона була з двома сережками, і це дуже приємне відчуття. І ти знаєш, що в Біблії говориться, що Ісус, Він шукає нас з тобою. І взагалі наш Небесний Батько, Господь, Він хоче, щоб кожна людина, вона була знайдена, щоб кожна людина була не самотньою. І давайте прочитаємо про це в Євангелії від Матвія у 18 розділі. Це притча, яку розповідав Ісус. Як ви думаєте, коли хтось із вас має 100 овець, і одна з них заблукає, то чи не залишить він оті 99 на схилі гори і чи не піде шукати її? Істинно кажу вам, коли він знайде її, то буде їй радий більше, ніж тим 99, що не заблукали. Так само й Отець ваш Небесний не хоче, щоб хтось із малих отих дітей заблукав. В цій притчі ми з тобою порівнюємося із овечками. І овечки, вони не дуже розумні, вони іноді губляться. Тому пастух іде їх шукати. І так само робить, говориться, наш Небесний Батько. Він дійсно йде на пошуки тих, хто заблукав. І якщо ти вже знаєш Ісуса як свого Спасителя, це означає, що Він уже знайшов тебе. І ти завжди можеш спілкуватись з Ним як з найкращим другом. І про це також говориться в Біблії, в посланні до Єфесян у 2 розділі. Колись ви були такі далекі від Бога, але зараз ви в Христі Ісусі та стали близькими Йому через смерть Христову. Отже, ми колись були далекі, проте зараз стали близькі. Можливо, ти не відчуваєш, що ти дуже близький до Бога. Можливо, ти іноді відчуваєш самотність, або ти не впевнений в тому, що взагалі існує Небесний Батько на небесах. І я хочу тебе запевнити, що Господь, Він дійсно тебе шукає. Він хоче з тобою спілкуватися, Він хоче, щоб ти був знайдений. І як ми себе поводимо, якщо ми заблукали? Що нам потрібно робити? Перше, нам треба зупинитися на місці, там, де ми заблукали, і нам потрібно попросити про допомогу. Якщо є люди поруч, ми можемо сказати, що ми заблукали і нам потрібна допомога. Якщо людей поруч немає, ми можемо просто вигукувати, кричати, що ми заблукали, і просити про допомогу нашим криком, щоб нас хтось почув.
Тому, якщо ти відчуваєш, що ти заблукав, що ти без небесного батька зараз, найкраще, що ми можемо з тобою зробити, це попросити його про допомогу, щоб він нас знайшов. Це помолитися до нього. І давайте зробимо це прямо зараз всі разом, щоб ми всі були впевнені в тому, що ми знайдені Богом і що Він наш найкращий друг. Якщо ти готовий молитися, то закривай свої очі і повторюй за мною. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас чуєш, за те, що Ти нас шукаєш. І ми просимо Тебе, пробач нас за всі погані вчинки, будь нашим Богом, будь з нами завжди. Ми хочемо жити це життя разом з Тобою, як з найкращим другом. Ми молились в ім'я Батька, Сина і Святого Духа. Амінь. Тепер ти можеш бути впевнений, що ти знайдений Богом. І наприкінці я пропоную пограти в невеличку гру і на картинці знайти оту невеличку маленьку овечку, яка загубилася. Сподіваюся, в тебе це вийде. Успіхів!
А? Завдяки Ісусу ми знайдені. А? Завдяки Ісусу ми знайдені. А, завдяки Ісусу ми знайдені. Ха-ха!
Аго! І це наша рубрика «Веселі картинки». Ну що ж, ми розпочнемо з першої історії, коли, знаєш, просто у тебе бувало таке, що мама готує вечерю, і кімната вже заповнена ароматами, і слюнька вже тече, і ти ледве-ледве тримаєшся.
Так, це така знайома історія, і я, напевно, весь час виглядаю як цей котик на фотографії. Це дуже життєво.
Так, давайте подивимося і насолодимось просто цими очима, які сподіваються, що скоро, скоро буде улюблений якийсь борщ, а потім якийсь тортик і ще щось. Клас. Добре. І наша наступна картинка.
Це я у мами прошу кіндер. Ви, напевно, теж себе упізнаєте у цьому, тому що ми всі любимо щось солоденьке.
Так, я думаю, спеціально тому і ставлять на касі цей стілаж зі смаколиками, щоб ти прям вже в останній момент такий раз і ну купи, ну будь ласка.
Таких крис.
<laughs> Клас. Так, і це максимально життєва історія.
Я під час важливих переговорів
Так, а єдина тиха, спокійна кімната в усій квартирі, де мама точно, точно не помітить і не спалить тебе, що ти знов граєш в Майнкрафт <laughs> і розводиш там овечок якихось.
свого песика.
Да. Угу. І
О, а це точно дві моїх сестри, які десь випадково штурхнули мене, поки байдикували, і дивляться на мою реакцію, чи я почну до них грюмсати трішки.
так, я тебе розумію, це мені нагадує Кароліну з Платоном, мій молодший брат і сестра, які черговий раз щось набешкетували, натворили і з жахом очікують, коли повернуться батьки. <laughs> Так. І це була наша остання картинка на сьогодні. Друзі, маємо надію, що ви впізнали себе в цих історіях. Я точно впізнала. <laughs> Так, і ми бажаємо вам посміхатись щодня і знаходити приводи для цього, власне.
Я теж. Так.
А зараз наша весела вікторина. Ти готовий? Слухай уважно та знаходь правильні відповіді. Питання! Про що була сьогоднішня історія з Біблії? Про загублене гніздечко, про загублену овечку, про червону шкарпетку. Сьогоднішня історія з Біблії була про загублене гніздечко, загублену овечку, червону шкарпетку. І правильна відповідь – про загублену овечку. Що робить Бог, коли ми збилися з правильного шляху? Шукає нас, свариться на нас, радіє за нас. Коли ми збилися з правильного шляху, Бог шукає нас, свариться на нас, радіє за нас. І правильна відповідь – шукає нас! Звісно, Бог шукає нас, коли ми збилися з правильного шляху. Завдяки Ісусу ми зламані, знайдені, збалувані. Завдяки Ісусу ми що? Зламані, знайдені, збалувані. І правильна відповідь – знайдені.
Ви великі молодці!
Воу, така цікава проповідь. Ми дізналися, що ми знайдені Ісусом. І знаєш, Танюша, хотіла, власне, в тебе запитати, чи відчуваєш ти себе знайденою?
Так, мені здається, я відчуваю себе знайденою ще від народження, тому що мої батьки віруючі, і я ходила у церкву ще у маминому животику. А ти відчуваєш себе знайденою?
О, це так мило. <laughs> Так, ти знаєш, це сталося буквально 9 років тому. Мені було дуже сумно через те, що я відчувала себе самотньо, насправді, дуже самотньо. І я вирішила ризикнути, звернутися до Бога і попросити в нього допомоги. І знаєш, з того часу я ніколи не жалкувала про це рішення.
Це така чудова історія. Тому давайте зараз усі помолимося. Ісус, дякую тобі за це чудове зібрання. Дякую за те, що ти весь час з нами, то ти нас знайшов. Благословляй увесь наступний тиждень. Амінь!
Амінь! Друзі, до наступних зустрічей!
Бувай!
Бувайте!